У чому цінність жінки? Запитали колись немолодого мудреця. Він посміхнувся і подивився в небо. Одвічне запитання всі віка. Одні народи жінку поважають. Поганим словом осквернити страшний гріх, а в інших все життя зневажають, не бачать в жінці цінності повік. Роки йшли, мінялося століття, а жінка залишалась, як завжди. Прекрасна, сильна, мовчазна, нещасна, зваблива, мудра, хитра, боязка, безжальна, ніжна, мила, власна, турботлива, розумна, сумна, вибаглива, п'янка, недосяжна, смілива, заклопотана, грішна, красива, добра, любляча, стервозна, смішна, дотепна, горда, струнка, уперта, заплакана, хмільна, кохана, муза, простота. У кожній жінці цінність є, як у небі. Воно буває з хмарами і без, воно буває з грозами, з сонцем і з зорями блискучими з небес. Коли піднімеш очі ти до неба, побачиш неосяжну глибину. Тоді лиш зрозумієш, в жінці все є, от тільки не усе це на виду. Кохана жінка найцінніша у світі. Якщо знайшов свій скарб, оберігай. І щоб не забути, в чому цінність жінки, частіше очі в небо піднімай.